6800 гривень грошей вартує доставка кліпсатора. А саме в Сполучені Штати Америки, в штат Флорида. Ось така тарифікація Укрпошти. На Нову пошту я навіть не пішов дізнаватись, бо мені було страшно. Але 6800 заплатив за доставку. Чи адекватна це ціна? Не знаю. Не знаю, але якщо порівнювати в тому ключі, що в Сполучених Штатах, на превеликий жаль, не можна знайти такого кліпсатора, реально, от просто у вільному доступі, то купивши його тут і доставивши в Америку, ви все рівно в плюсі, адже він у вас є, бо в багатьох його немає. Тому кусається, кусається. Але якщо ми це розбиваємо в ключі для бізнесу, то воно дуже швидко все себе окупить.